Сьогоднішня неділя є дванадцятою неділею після П'ятидесятниці, а також неділею після Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. чотирнадцятого вересня за новоюліанським календарем Свята Православна Церква згадувала пам'ять про знайдення Хреста Господнього, про те, як імператриця Єлена знайшла чесний і животворящий Хрест Господній, про те, як патріарх у Єрусалимі возносив цей хрест Господній, а люди, тисячі людей, які зібрались на цю подію, схиляючи свої голови, взивали: «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». В цей день, напередодні свята, на середину храму виноситься для поклоніння чесне древо Хреста Господнього. В цей день в храмах, де звершує богослужіння архієрей, єпископ, звершується чин воздвиження. Один із священників тримає піднос із пелюстками троянд, а інші священники, маючи у глечиках ароматну воду, звершують разом із архієреєм чин воздвиження. Архієрей схиляється із хрестом до землі, а потім піднімається із хрестом і піднімає хрест у небеса, до небес, возносячи руки. В той час священники обливають хрест ароматною водою, яка спливає на піднос із пелюстками троянд. І в цей час всі люди, які є в храмі, співають: «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». Апостол Павло говорить, що хрест для нас, для тих, хто спасається, є сила Божа. Отже, бачимо на куполах храмів хрести. Бачимо хрестики на тілах, на грудях християн. Бачимо хрести на могилах наших померлих родичів. Бо сам хрест є не знаряддям вбивства, найганебнішим знаряддям вбивства, яке було у Римській імперії. А сам хрест для нас, для віруючих людей, для християн православних є жертовником, на якому був принесений Господь заради нас, людей, і заради нашого спасіння. Сьогоднішнє Євангеліє, Євангеліє, яке читається в неділю після Воздвиження, говорить такі слова.
Хто хоче душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить душу свою заради Євангелія, той спасе її. Яка користь людині, яка здобуде весь світ, а душу свою занапастить? Чи що дасть людина взамін за душу свою? Якщо визнаєте мене перед людьми, то визнаю я вас перед Отцем моїм Небесним. А хто зречеться мене перед людьми, того зречусь і я перед Отцем моїм Небесним. Тобто, поклоняючись Хресту Господнього, Господньому, ми розуміємо, що перед нами є престол, жертовник, скроплений кров'ю самого Бога, який помер був на хресті, але зійшов в пекло, зруйнував ворота пекельні і воскрес, даруючи нам надію на життя вічне. В сьогоднішню неділю ми чуємо Євангеліє від апостола і євангелиста Матфея про те, як до Христа підійшов один багатий юнак і сказав Христу: «Учителю благий, що робити мені, щоб спастися?» А Христос відповідає: чому називаєш мене благим? Ніхто не є благий, тільки Отець Небесний. Тим самим вказуючи навіть через такий дрібний приклад, що Він і є той, хто є благим. Бо навіть людина підсвідомо вчителя Христа, Спасителя назвала благим. Тим, хто є Отець Небесний, Творець неба і землі. Що ж робити тобі, щоб спастися? Виконуй закон. Що написано в законі? Не вбий, не кради, не свідчи ложнього про ближнього твого, не пожадай того, що є у ближнього твого, і тим спасешся. І ось цей юнак, а він був благочестивим юнаком, сказав Христу, учителю, це все, ці всі заповіді я виконую ще з юних літ моїх. Так вчили мене батьки, так я навчений, і я стараюсь дотримуватись цього закону. Христос же ж відповідає йому: якщо все це ти виконуєш, то одне тобі залишилось. Продай своє майно, роздай бідним, тим, хто потребує, і йди за мною. І каже нам євангелист Матфей, що відійшов юнак, зажурившись, відійшов сумним, бо мав багато добра. І тоді Христос говорить, легше верблюдові війти крізь вушко голки, аніж багатому спастися. Вушко голки – це невеликий отвір у мурах стін єрусалимських, оборонних стінах Єрусалиму. Коли зачиняли ворота на ніч міста, То був невеликий отвір, де могла пройти людина, і верблюд, тільки ставши на коліна, міг пропхатися через цю дірку, і цю дірку називали вушком голки. Тому Христос і говорить, легше верблюдові пройти крізь вушко голки, аніж багатому спастися. І тоді ученики запитують Христа, але ж Він виконував заповіді, Він виконує їх. То хто ж тоді може спастися? На що Христос відповідає, те, що неможливе людям, можливе Богові. Можуть спастися всі, і багатство не є причиною того, що людина не може спастися. Важливо, як ми користуємось ним, як розпоряджаємось. Бо можна багатство використовувати на зло, а можна використати на добро. І, звичайно, що в руках Божих поглянути на душу людську, в силі Божій побачити чистоту душі людської і дати людині можливість спастися. І ось Христос запропонував те, що було надзвичайно важко для цього юнака, бо він був надзвичайно багатою людиною. І, можливо, він ще не дійшов до цього моменту, коли духовне перевершувало б його фізичне, матеріальне, тілесне. Але Христос чому говорить, що те, що неможливе людині, можливе Богові? Тим Він і говорить, що людина не приречена на загибель, що і цей юнак, і багато інших людей спасуться, бо це в руках Божих. Тобто навіть тими словами Він дає надію на те, що кожен із нас, ким би не був, якого б гріха не сотворив, але якщо розкається, якщо буде чистим, якщо не буде творити зла, то обов'язково спасеться. Хай допомагає нам Господь бути чистими в Його очах, не в людських очах, а в очах Божих. Бо інколи те, що сильне, надзвичайно потужне в очах людських, є зовсім мерзенне і нікчемне в очах Божих. А інколи те, що є слабке, те, що нам, людям, здається слабким, є надзвичайно сильним в очах Божих. І це бачимо ми із цієї війни, яку розв'язала велика потужна держава Російська Федерація проти невеликої країни Україна. Здається, мала країна, але яка сила, яка потуга у боротьбі. Отже, якщо комусь, то фактично цілому світу здавалось, що ця держава приречена на загибель, то Господь сказав ні.
Навіть якщо вам, людям, здається, що ця країна слабка, то в моїх очах вона є надзвичайно сильною і мужньою, і переможе зло. Хай Господь допомагає нам в цьому і дає нам цю силу і мужність не втрачати надію, а боротись і духовно, і фізично. І тоді отримаємо велику радість, яка називається перемогою. Перемогою над злом, над гріхом і перемогою над ворогом, який прийшов на нашу землю, щоб принести нам зло. Зло буде подолане, Господь благословить всіх нас, і ми станемо обов'язково переможцями і духовно, і фізично. Хай допомагає нам в цьому Господь і охороняє нас від всякого зла, миру, добра і Божого всім нам благословення.
Помилуй нас грішних.